Я буду йти маршрут і вірші читати. Маршрут наш біля 4 годин. Дружину й сина вирішив я взяти, бо в лісі я у більшості один. Щоби не сумно було крокувати, час веселіше разом промине. Їх і природу буду я знімати, а згодом хтось з них зніме і мене. І вперто вгору йдемо ми, панове, а головний в команді дід Панас. Заняття це для нас усіх є нове, тож кулачки стисніть в підтримку нас, а ми постараємось не підвести.